Дизель шоу.
С недавних пор у нас действует правило. Каждая четвертая песня на радио должна быть на украинском языке. Осталось принять закон, чтобы это была нормальная песня на украинском языке. А не «на Каене по Житомиру гоняю» и «хавав з рук дрессированный павук». Верховная Рада хочет пойти дальше и принять закон о стопроцентном использовании на радио и телевидении украинского языка. Так называемый закон о квотах. Давайте заглянем в студию самой популярной украинской радиостанции в первый день работы после введения подобных квот.
Доброго дня! З вами Радіо Промінь. Так, ви слухаєте Радіо Промінь.
Радіо Промінь. Ну що сказать? Аюху!
Доброго дня! Сьогодні наш перший випуск після введення квот на 100% української мови в ефірі. Ой.
Радіо Промінь. Ми дочекалися.
Відтепер всі радіостанції України працюють виключно на українській мові, але не всі радіоведучі так якісно володіють мовою, як володіють її ведучі Радіо Промінь.
Радіо Промінь. Усім іншим капець.
Будь ласка, прослухайте програму на сьогодні. 9:00 гуслі Семен Скляренко. 10:00 Трембіта Гуйко Горович. 11:00 Сопілка Гриць Криниця. Не переключайтесь, немає сенсу.
Радіо Промінь. А ми ж вас попереджали.
За 2 години наша нова рубрика «Друге життя». І до нас завітають Вова зі Львова, Зев'йо, Олександр Пономарьов, Іво Бобул та вже не юний, але той ще орел Михайло. Так, для мене він просто Михайло.
А зараз у нас програма «Нові імена». Нові імена. Нові імена. І сьогодні до нас у гості прийшла ще не дуже відома українська група, але її пісні лунають майже зі всіх радіоприймачів. Тож, знайомтесь, група «Квота». Добрий день.
Доброго дня!
Здравствуйте.
Він хотів сказати доброго дня! Доброго дня він хотів сказати.
Добре.
Соліст групи «Квота», відомий соліст. Представтесь, будь ласка.
Мар'ян Мар'янович Пендюра. Можна Марік. О, та наш супергітарист Іван Олексійович Орлов.
Я так і думала. Ну що ж, звісно, у мене питання до вас, Марек. Марек, розкажіть коротенько історію вашого успіху.
Ну, якщо коротенько, то нам поперло.
Вам поперло, а нам як поперло?
Радіо Промінь. Наші акції ростуть швидше, ніж Microsoft.
Марек, у мене до вас майже риторичне запитання. Чому до цього моменту вас майже ніхто не знав, а сьогодні ви вже прокинулися майже зірками?
Да ми самі в шоці. Ще тиждень тому ми ходили по всіх радіостанціях, предлагали свою пісню, але всі нам казали, що то лажа, фуфел, отстой, порожняк, кізя. Коротше, що таке людям слухати не можна. Але щось трапилось, і всі розривають нашу пісню. Мені дзвонять всі радіостанції, кажуть: Марік, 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 дай пісню.
А яку саме пісню вони всі просять?
Ну як? Нашу гітару. Ну, поки єдину.
Так, це дуже відома пісня, яка називається...
Бурштиновий кабанчик.
А, так, так.
Ану, злабай. Бурштиновий кабанчик, уи, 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 бурштиновий кабанчик, уи, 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 бурштиновий кабанчик, уи, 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 кабанчик з бурштину. Бурштинове телятко, му, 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 бурштинове телятко, му.
Ну що ж, дякую, дякую, дуже класна пісня.
Дякуємо, дякуємо.
Але в нас дуже багато запитань і до вас, звісно ж, Марек, питання. Звідки ви, хлопці?
А, ну, я взагалі-то зі Львова.
О, культурна столиця, так.
Барабанщик у нас з Рахіва.
Ой, Рахів, привіт, Рахів.
Басуха з Тернопіля.
Тернопіль, файне місто.
А Ваня у нас звідкіля ти, Ваня?
Ну, родился я в Нижнем.
Ну, то й добре. А у нас коротка історична довідка. Вперше радіо «Промінь» вийшло в ефір 22 квітня 1965 року, а жити як люди ми почали тільки зараз.
Радіо Промінь. У 50 життя лише починається.
Марек, розкажіть і ви, як змінилося ваше життя після того, як вийшов закон про квоти?
Що за закон? Не чули. У нас мирове турне по Україні. Кожен день нова п'янка, так що ми не слідкуємо за політикою. Але життя змінилось кардинально. По-перше, ми зрозуміли, що на музиці можна заробляти.
Ми теж.
По-друге, нам почали дзвонити якісь люди з телека і хочуть з нами співати разом. Прикинь?
Так, нам теж дзвонять. А вам хто дзвонив?
Чи то лунатик, чи то фанатик щось.
Правильно казати, мохнатік.
Може, й мохнатик, щось таке.
Так.
А ще прикинь, тільки дунули воно.
Так.
Сидимо, дивлюсь, мені дзвонять мозги. Я подумав, мені мої мозги дзвонять. Ну, я не став брати, думаю, що з ними розмовляти.
Як ви чуєте, Марек дуже влучно шуткує.
Дякую, дякую, дякую.
Але ж деяка проблема все ж таки існує з українським контентом. Але я хочу сказати, що вже скоро ви почуєте нові пісні Світлани Лободи «Стривай, стривай, куди ти, чоловіче», гурту «Час і скло», пісня «Мабуть, тому що», та у Потапа та Анастасії «Стиль цуценятка». Щойно мені передали дві новини, і одна трохи сумна, а друга дуже гарна. Перша, закрилося ще одне радіо, і це стильне радіо. Співчуваємо.
А яка ж тоді гарна?
Гарна новина. Як ви гадаєте, яке найстильніше радіо України?
Наверняка пятница?
Хто наші конкуренти? А нема у нас конкурентів. Радіо Промінь.
Марек, Марек, ви така творча людина, така самодостатня творча людина.
Як?
А ви не думали виступати без гітариста?
Дякую, дякую. А як же ж то? Він то взагалі наш директор, продюсер та композитор.
А що ж ви робите у цій групі?
Я офігенно розмовляю українською.
Добре, <laughs> добре. Ну що ж, наступне питання до вас, Марек. Як створилася ваша група? Як ці творчі частинки приєдналися одна до одної і утворили один творчий струмочок?
Як? Я отримав смс-ку від гітариста. Робота треба, все. Цю історію краще Ваня знає, хай він розповість. Давай.
Да, это было весной, помню, только-только сошла изморозь и настроение.
Ну, якщо кому дуже цікаво, можна подивитись в Вікіпедії. А я хочу ще спитати, Марек, хто цей поет, хто ця людина, яка пише вам такі гарні співочі українські пісні?
Так то Ваня! Ваня все пише, ну. Залабай новий гітару.
Когда увидишь в небе солнце, когда любовь к тебе вернется.
Стоп, стоп, стоп. А ви сказали, що він пише, але ж у вас пісні українською.
Так, Ваня пише, а ми потім у гуглі українською перекладаємо і співаємо.
Ви слухаєте Радіо Промінь, і Радіо Промінь зараз в топі. Ось бачите, одна буква змінилася, а така різниця.
Радіо Промінь. Бог є.
Я нагадую, що після цієї передачі ми будемо знову слухати всі пісні Океану Ельзи, але вже не так, як вчора і позавчора. Ми будемо слухати їх у зворотньому алфавітному порядку. А у нас дзвіночок. Слухаємо вас. Добрий день.
Доброго дня, мене звати Славко.
Доброго дня, Славко. Ви хотіли б якусь пісню Океана Ельзи?
Ні, я вас хочу попросити, щоб ви більше не ставили так часто в ефір групу «Океан Ельзи». Дуже прошу.
Святослав, це ви? Боже мій, Боже мій, ну звісно, я ж не можу заперечувати Богу музики, і тому для вас звучить цей симфонічний оркестр.
Ти моя остання любов, моя машина, моя машина, ти і я напилися знов, моя єдина на смак бензина і кави. День і ніч дихає час, а ми з тобою живемо двоє. Автомобіль буде у нас, моє ти сонце. Я не один, і ти не одна. Скільки людей.
А ми продовжуємо ефір Радіо Промінь. У нас тут дуже така тепла, дружня атмосфера. І зараз у нас питання з інтернету. Питання, на жаль, до гітариста. Отже, Іване, як і де ви навчилися так гарно грати на гітарі?
Спасибо за вопрос. Образований несколько. Первое – это московский.
Слухайте, це ж питання з інтернету. Ось вам планшет, відповідайте в інтернеті. Я думаю, що на це питання може відповісти і Марек.
Та хай він краще відповідає в інтернеті.
Ну що ж, у нас в студії ще один дзвіночок. Алло, слухаємо вас.
Алло!
Так, доброго дня.
Добрий вечір!
Добрий.
У мене питання до гітариста.
Може, до соліста?
Ні, до гітариста.
Ну, добре, слухаємо.
Скажіть, будь ласка, а щоб стати гарним гітаристом, що треба? Гітара?
На жаль, зараз гітарист не може відповісти на це питання, бо він дуже швидко вийшов. І на це питання відповість соліст групи Марек.
А гітарист надовго вийшов?
Думаю, що надовго його забрала швидка, тому він швидко вийшов. А може, наш слухач задасть питання все ж таки до соліста?
Не хочу. Але задам.
Дякую.
У мене питання до вокаліста. А скажіть, будь ласка, щоб стати гарним вокалістом, що треба? Мікрофон?
Щоб стати гарним солістом, треба гітарист. Але він зараз вийшов.
Дякую за питання, до побачення.
До побачення! Піду складу свого гурта.
Творчої вам наснаги. А у нас невеличкий анонс. Скоро в нашому ефірі «Бумбокс», «Білі шпалери, чорний посуд», Ольга Полякова, «Кохання морква» і Таїсія Повалій «Запозичила, запозичила». Також в суботу у нас стартує марафон пісень групи «Тік». Так, протягом 24 годин і 7 днів ви будете слухати пісні групи «Тік».
А може досить?
Що досі?
Може досить цілодобово тиждень підряд слухати групу Тік? Може досить ставити гурт Тік?
Шановні слухачі, зараз у нас у студії з'явився фронтмен групи «Тік» Віктор Бронюк, і я навіть здогадуюсь, чому саме в цей день. Тому що сьогодні під стінами нашого радіо проходить зустріч фанатів другого куплету «Пісня вчительки». І я так розумію, ви прийшли на зустріч зі своїми фанатами.
Ні, я прийшов до вас з однією проблемою, щоб сказати вам отут прямо у вашій студії, що досить крутити гурт Тік 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Досить і все.
Вікторе, але ж що ж нам тоді ставити?
Та як що ставити? Ну, Океан Ельзи ставте.
Алло?
Це Славко.
Щось зірвалося. Але він передзвонив мені. Ми не можемо Океан Ельзи.
Ну, українська земля багата талантами. Ну, Михайла Михайловича поставте, Поплавського, знаєте, люблять його, люблять.
Вікторе, Вікторе, квоти квотами, але ж ми не можемо знущатися над людьми.
Добре. Є в українській музичній культурі люди, які поклали своє життя на вівтар української культури, розумієте? От, наприклад, Іво Бобул, в нього дуже багато музичних доробків. Чого його не крутите?
Іво Бобул дуже гарний український співак, але він досі не оцифрував свої бабіни. А це проблема. Це проблема, тому що ми на Радіо Промінь використовуємо новітні технології. У нас використовується американська технологія CD-ROM.
Та ну, Дзідзя поставте, ну Дзідзя ж люблять всі.
Дзідзьо, будь ласка, як скажете.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Стоп! Стоп! Що почалося? Ха-ха-ха!
Це є той самий Дзідзьо, а я вас таким собі і уявляла. Хлопці,
Реально, реально! Це вже перебор просто! Хей!
хлопці, хлопці, ви не хвилюйтеся, підіть, може, якийсь придумаєте дует. Так?
Ми то придумаємо, але ви щось придумаєте.
Ми все зробимо.
Та ви зробите, вони зроблять.
Дякую, Вікторе Бронюк і Дзідзьо в нашому ефірі.
Вони зроблять.
Ой. Ой, у нас ще одна дуже гарна новина. Тільки но депутати Верховної Ради прийняли закон, який зобов'язує всіх українців їздити тільки на українських автомобілях. Це дуже класна новина, і ми хочемо привітати завод «АвтоЗАЗ».
АвтоЗАЗ і Промінь. Разом до Європи.
На жаль, наша тепла бесіда набігає кінця, і я зараз передаю мікрофон солісту групи «Квота» Марику для фінальної промови.
А все-таки разрешите, я скажу.
Дозвольте, якщо ви українець.
Я украинец. Я украинец до седьмых колен. Прапрадед мой шелками сшит на сечи. И ни чужбина, ни турецкий плен его казацкой не лишили речи. Мне этот дар передавал отец, и мама с молоком передавала. И пил я нежность их родных сердец, и их любовь стихом во мне звучала. Я ж растерял, как воду из горсти, тот дар, что сохранил в неволе прадед. Не знаю языка, сказать по правде. Простите, сыновья, и дочь прости. Прости мене, прапрадіда козаче, прости мене, мій суверенний краю, за те, що на російській мові плачу, об тім, що мови рідної не знаю.
Боже мій, Боже мій, я тільки щойно побачила, яка ви чуйна і симпатична людина. Іване, Боже мій, Іване, Іване. Марик, брись.
На брудершафт. Іди, іди сюди, іди.